Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці тридцять дев'ятій, а зошити на сторінці тридцять шостій. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вираз рівняти і задачу розв'язати.
Сьогодні на уроці ми будемо вчитися додавати та віднімати числа частинами. Научимось додавати та віднімати частинами числа два і три.
Пограємося в гру «Знайди зайве». Отже, розгляньте малюнки і скажіть, що зайве. І чому? Вірно. Зайвий мобільний телефон, тому що він не належить до транспорту. Розгляньте й малю-, малюнки і скажіть, що зайве і чому? Так, вірно, це велосипед, тому що у нього немає мотора. Розгляньте малюнки і скажіть, що зайве і чому. Вірно, зайвий автобус, тому що він пристосований для перевезення великої кількості людей і часто рухається за певним маршрутом. Розгляньте малюнки і скажіть, що зайве. Так, зайвий автомобіль, тому що решта машин мають сирену. Як називаються машини, що залишилися? Пожежна машина, швидка допомога та поліцейська машина. Це машини служби порятунку, це спеціальні машини. А навіщо цим машинам сирена? А за якими номерами потрібно телефонувати, щоб виклати, викликати ці рятівні служби? Отже, щоб викликати пожежників, використовуємо номер сто один. Щоб викликати лікарів, використовуємо номер сто три. Та щоб викликати поліцейських, використовуємо номер сто два. Молодці! Згадаємо таблиці додавання та віднімання числа один. Поставте відео на паузу і швидко прочитайте табличку додавання один та табличку віднімання один. Повторимо табличку додавання та віднімання числа два. Прочитайте швидко табличку на додавання числа два. Потім прочитайте табличку на віднімання числа два. Поставте відео на паузу і швидко виконайте це завдання.
Підручник, сторінка тридцять дев'ята. Завдання перше. Що спільного і що відмінного на малюнках? Поясни, як виконували дію додавання. Розглянемо перший малюнок. У дівчинки три кульки. Отже, перший доданок буде три. У хлопчика дві кульки, отже, другий доданок буде два. три додати два, то сума буде п'ять. Буде п'ять кульок. Розглянемо інший малюнок. Знову ж, у дівчинки три кульки, отже, перший доданок буде три, як і в першому малюнку. А ось другий доданок два поділили на один, одну кульку і одну, тобто додали спочатку один, а потім ще один і отримали п'ять. Розглянемо вираз. три додати два буде дорівнювати три, додати спочатку один, а потім ще один. І одержимо п'ять. Молодці! Завдання друге. Поясни, як виконали дію віднімання. Розглянемо, скільки було квадратів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, квадратів було сім. Це буде зменшуване. Спочатку відрізали один квадрат, потім ще один квадрат. Тобто від семи відняли одиничку, а потім ще одиничку. І скільки квадратів ми отримали? один, два, три, чотири, п'ять. Отже, сім відняти один і відняти один, то дорівнює п'ять. Розглянемо другий випадок. Було один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім квадратів. Відрізали два квадрати, відрізали разом два квадрати і дорівнює п'ять квадратів. один, два, три, чотири, п'ять. Отже, від семи можна відняти число один і один, або від семи можна відразу відняти число два і одержимо п'ять. Отже, число можна додавати і віднімати частинками. Завдання третє. Виконай віднімання частинами, скориставшись числовим відрізком та запиши в зошит. Отже, лисичка пропонує нам пригадати склад числа три. три – це один і два, три – це два і один. Розглянемо числовий відрізок. На ньому є помітки від нуля до десяти. Можете собі їх порахувати.
Розглянемо вираз, який треба скласти. Отже, від десяти відняли число три. Зробили один такий великий крок, в який вмістив собі аж три поділки. Від десяти відняти три, то буде сім. Потім вирішили, що, це, що від десяти можна віднімати три частинками. Отже, ми знаємо, що три – це два і один. Від десяти спочатку відняли один, а потім ще відняли два і одержали також сім. Розглянемо другий випадок. Знову ж таки, від десяти віднімали число три. Зробили такий великий крок, аж три поділки відняли. Потім вирішили, що можна відняти частинками. І від десяти спочатку відняли дві поділочки, а потім відняли ще одну і також одержали сім. Спробуємо записати це у зошиті. Отже, у першому випадку від десяти ми віднімали три і одержали сім. Запишемо вираз, пропустіть чотири клітинки від попередньої роботи вниз, дві клітинки від поля і запишемо десять відняти три дорівнює сім. Згадаємо та запишемо другий випадок. Від десяти спочатку відняли одну частинку від цифри три, це один, а потім другу частинку, це було два. Отже, три розклали на один і два і відняли від десяти. Тому записуємо десять, відняти один, відняти два дорівнює сім. Запишемо цей вираз нижче. І розглянемо третій випадок, як віднімали від десяти число три. Від десяти спочатку відняли два, а потім відняли один і одержали сім. Запишемо цей вираз нижче. Отже, ми розглянули, що число можна додавати цілим, або число можна розкладати на частинки та додавати його частинками.
Прутконогий, не спіймать. Хто це? Зайчик, номер п'ять. Називає нірку дім. Кріт сліпенький, номер сім.
Зошит, сторінка тридцять шість. Завдання перше. Напиши за зразком. Напишіть цифру сім та цифру п'ять по одному рядочку. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання друге. Чому фішку треба поставити на клітинку з числом п'ять? Як виконали додавання числа три? Розгляньте кубик, на якому число три. Бачите, що фішечка стоїть біля числа два. Та подивіться, як до двох додавали число три цілим числом та частинками. Розгляньте вирази та розв'яжіть їх. Завдання третє. Запиши пропущені числа. Отже, розгляньте числовий промінь, порахуйте числа, запишіть пропущені. Розгляньте вираз. Подивіться, як додавали до числа чотири число три цілим та число три частинками. Знайдіть значення виразу. Завдання четверте. Обчисли і поясни, як виконали дію віднімання, що спільного і що відмінного в цих малюнках і записах. Розгляньте малюнки. Зверніть увагу, як віднімали числа частинками, частинками та цілим числом. Розгляньте вирази під малюнками та знайдіть їх значення. Завдання п'яте. Наведи промені олівцем синього кольору, а відрізки олівцем червоного кольору. Згадаймо, що таке промені. Промінь – це пряма, обмежена точкою з одного боку. Відрізок – це пряма, обмежена двома точками з двох боків. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!